Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні буду вам розповідати, як ви можете дистанційно, навіть перебуваючи за кордоном, оформити собі пенсію, якщо ви вже досягли пенсійного віку. Подати заяву на призначення пенсії можна в електронному вигляді безпосередньо на сайті Пенсійного фонду України. Для цього достатньо вам мати доступ до інтернету, кваліфікований електронний підпис та скановані копії документів. Спочатку вам потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та обрати там вкладку «Заява про призначення пенсії», прочитати всю необхідну інформацію, потім перейти за посиланням «Вхід», увійти до особистого кабінету можна за допомогою кваліфікованого електронного підпису, після чого виконати наступні кроки. Натискаєте на розділ «Пенсійне про пенсійне забезпечення», обираєте вкладку «Заява про призначення пенсії», погоджуєтесь на дистанційне інформування, обравши спосіб отримання повідомлень про обробку вашої заяви, натискаєте надалі «Продовжити», обираєте вид пенсії, наприклад, пенсія за віком, заповняєте анкету та прикріпляєте скановані копії документів, які там будуть безпосередньо вказані. Відразу після цього на екрані у вас з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії, яку можна буде відредагувати у разі потреби. Залишиться тільки підписати кваліфікованим електронним підписом та відправити її до Пенсійного фонду натисканням кнопки «Підписати та відправити до Пенсійного фонду України». Тому не переживайте, навіть ті пенсіонери, які у зв'язку з війною вимушені були покинути свої домівки і переїхали за кордон, якщо ви досягли пенсійного віку, ви можете дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України оформити собі вашу заслужену пенсію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.